Я мати Дарвіш Іллі Андрійовича, лікаря-інтерна першого року навчання. Вчора працівники ТЦК обманним путем затримали мого сина і незаконно утримають його, не надаючи ніяких роз'яснень і не маючи ніяких підстав для затримання. Також працівниками ТЦК вчора була викликана швидка допомога, де лікар мав госпіталізувати мого сина, але підполковник Янчак, взявши на себе повну відповідальність, відмовилась віддавати мого сина для надання йому медичної допомоги. Я вимагаю, щоб осіб, які це вчинили, були негайно притягнуті до відповідальності, а мого сина звільнили з злочинного утримання. Дані особи своєю поведінкою ганьблять чоловіків і жінок, які боронять нашу землю. Прошу поширити і допомогти.